Пам'ятник «Мерседесу» вирішили поставити в хорватському місті Імоцький. Авто німецької марки тут усюди – і в дворах, і на дорогах. Монумент роблять у співавторстві з власниками машин. У минулому столітті місцеві жителі часто їздили на заробітки за кордон, переважно до Німеччини. Звідти поверталися на автомобілях.
Заробивши трохи грошей, вони хотіли показати, що досягли успіху, тому приїжджали сюди на «Мерседесі», а не на жодній іншій машині. Для них це був символ успіху.
Автомобілі перейшли в спадок дітям та онукам, тож тепер у місті багато ретромашин.
Зараз в Імоцькому живе приблизно 25 тисяч осіб, раніше було 50 тисяч. Я впевнений, що тут 7 чи 8 тисяч «Мерседесів», до того ж невідомо, скільки з них не зареєстровано.
Пам'ятник роблять із місцевого каменю. Його видобули біля міста.
Важливо, щоб камінь був звідси.
Koncepta rada, koncepta spomenika, bitno da taj kamen bude odavde.
Він не найліпший для скульптур, здебільшого його використовують на будівництві.
On nije najzahvalniji za kiparstvo, nije kiparski kamen, isključivo građevinski kamen.
Але якщо взяти інший камінь, то скульптура не буде такою символічною.
Скульптори хочуть зробити пам'ятник максимально схожим на класичний «Мерседес». Він складатиметься з окремих елементів та важитиме 50 тонн.